Уявіть собі, що світ, у якому ми живемо, це, за словами К.С. Льюїса, окупована ворогом територія. І от у самому серці цієї території просто зараз триває таємна підпільна операція. Що ж це за операція? І головне, чому вона досі таємна? Давайте з'ясуємо. І тут Льюїс ставить питання, яке, знаєте, змушує задуматись. І це питання, власне, є ключем до всього нашого сьогоднішнього розгляду. Справді, якщо Бог всемогутній, то чому він діє, ну, якось таємно, як партизан, а не як, скажімо, переможна армія, що просто зносить усе на своєму шляху?
І справді, чому ця затримка? Так от, Льюїс каже, що ця пауза має дуже, дуже конкретну і надзвичайно важливу мету. Це, бачите, не якась там слабкість чи нерішучість, ні. Це продуманий, такий собі стратегічний хід.
І ось тут, власне, і є відповідь. Бог свідомо стримується, щоб дати людству можливість зробити справжній, вільний, непримусовий вибір. Бо, уявіть собі, якби він з'явився у всій своїй силі, у всій своїй сліпучій славі, ну який тут вибір? Це було б настільки приголомшливо, настільки непереборно, що свободи волі просто б не залишилося. І Льюїс тут наголошує на терміновості. Це дуже важливо. Це, знаєте, таке собі вікно можливостей, яке не буде відчиненим вічно. Час, щоб зробити цей добровільний вибір, він, скажімо так, спливає.
Добре, але що ж це означає приєднатися до його сторони? І тут виявляється, що це щось набагато глибше, ніж просто, знаєте, підняти руку і сказати «я за». Мова йде про фундаментальну, просто кардинальну зміну самої природи існування.
І ось тут Льюїс висуває ідею, яка, чесно кажучи, просто вражає. Він це називає життям Христа. І, увага, він описує це не як якусь моральну філософію чи набір правил. Ні. Він говорить про це як про біологічний або навіть надбіологічний факт, тобто щось абсолютно реальне, що може буквально передаватися від однієї істоти до іншої.
І ось цей контраст, він просто ключовий для розуміння. Дивіться, з одного боку є звична для нас ідея, ну просто намагатися бути хорошою людиною, так? Копіювати приклад якогось великого вчителя. А з іншого боку, оця значно глибша концепція Льюїса, де Христос – це не просто приклад для наслідування, це джерело нового життя, яке, ну, буквально починає діяти через людину.
І знаєте, це не якась там абстрактна теорія. Це життя має цілком конкретні, практичні наслідки. Воно перетворює спільноту віруючих на такий собі єдиний організм, тіло, через яке діє Христос. І, мабуть, найважливіше, воно дає внутрішню силу постійно відновлюватися. Це не означає, що людина перестає помилятися чи падати. Зовсім ні. Але це означає, що всередині з'являється такий собі, ну, вбудований механізм саморемонту, який дозволяє піднятися і почати все спочатку.
Добре, це все дуже цікаво. Але якщо це надбіологічний факт, то виникає абсолютно логічне питання: а як воно передається? Який механізм? Як це працює?
І Льюїс визначає три, він їх називає звичайними методами, такі собі канали або провідники цього життя. Це, по-перше, хрещення, по-друге, віра і, по-третє, святе причастя, яке ще називають мессою або Господньою вечерню.
І Льюїс, звісно, прекрасно розумів, що для багатьох ці методи можуть здатися, дивними, може, навіть занадто матеріальними. Але його відповідь, знаєте, вражає своєю простотою і прагматизмом. Він каже: слухайте, ми ж не сперечаємося з тим, наскільки дивним є, по суті, біологічний процес народження дитини. Ми просто приймаємо це як факт. Це так працює. І він каже, що так само і тут. Треба приймати реальність такою, яка вона є, а не сперечатися про те, якою вона мала б бути.
Але, звісно, це підводить нас до питання довіри. Зрештою, чому хтось має просто взяти і прийняти ці конкретні і, погодьмося, дещо незвичні методи як дійсні, на якій підставі?
І ось тут Льюїс робить твердження, яке спочатку може здатися просто приголомливим. Він стверджує, що 99% усього, у що ми віримо, ми віримо в це не на основі власного досвіду, а на основі довіри до авторитетних джерел.
Просто задумаємось на хвилинку. Звідки ми знаємо, що існує, скажімо, Токіо? Або що Земля кругла? Чи що Наполеон програв при Ватерлоо? Ми ж самі цього не перевіряли. Ми довіряємо географам, вченим, історикам. І Льюїс каже, що християнська віра працює за абсолютно таким самим цілком раціональним принципом.
Тобто, підсумовуючи, головна думка така: християни приймають ці методи не тому, що можуть розкласти по поличках, як вони працюють на якомусь містичному рівні, а тому, що вони довіряють тому, хто їх, власне, і встановив. Віра в ці методи – це прямий наслідок віри в авторитет самого Христа.
І ось тут наша розмова робить повне коло. Ми повертаємося до того, з чого почали, до питання про вторгнення. Тому що цей період таємної операції, цей час для вільного вибору, він не вічний. Він добігає кінця.
Так, ця затримка не буде тривати вічно. За словами Льюїса, Бог справді збирається висадитися в повну силу. Відкрито. І ця метафора Льюїса про театр, вона неймовірно сильна. Тому що це вторгнення – це не просто ще одна подія в історії. Це фінал, все. Це той момент, коли автор п'єси виходить на сцену. А коли автор на сцені, вистава закінчена.
І Льюїс описує, якою буде ця фінальна подія. Це буде щось настільки всеохопне, настільки могутнє, що реакція кожної істоти буде миттєвою, інстинктивною. Це буде або непереборна любов, або непереборний жах. І в такий момент, за таких умов, про свободу вибору вже не йдеться, вона просто зникає.
І ось тут, мабуть, найпотужніша думка в усьому цьому міркуванні. Це велике вторгнення, це не фінальний іспит, де можна в останню секунду щось перездати чи виправити. Ні. Це скоріше оголошення результатів. Це той момент, коли просто стане очевидно, який вибір кожна людина робила протягом усього свого життя, розуміла вона це чи ні.
Тож Льюїс, по суті, залишає нас із цим одним, але дуже гострим питанням. Справа не в тому, який вибір вдасться зробити в останню хвилину під тиском обставин. Справа в тому, який вибір робиться прямо тут і зараз. Тому що саме цей сьогоднішній вибір і визначить, на чиєму боці кожен з нас опиниться в той момент, коли автор вийде на сцену, коли п'єса закінчиться.